Колись відомий український письменник Василь Скуратівський говорив: «У кожного є два береги, од якого людина отпливає і до якого має неодмінно причалити. Але на шляху від одного берега до іншого трапляються не менш важливі етапи. Такою життєвою віхою для кожного без винятку є початкова школа. Бо ж саме від перших кроків залежить, як дитина йтиме непростою дорогою до знань. І надзвичайно важливим є те, хто допоможе їй зробити ці перші кроки. Багато хороших вчителів є в Кельменецькому ліцеї, але, думаю, ні в кого не виникне запитання, чому лише одній з них сьогодні стільки уваги. Вчитель вищої категорії, вчитель-методист Московчук Альона Іванівна. Є дуже поважна причина такої уваги, точніше, цілих 22 причини. Такими Альона Іванівна побачила їх вперше.
Я сьогодні встала рано. Швидше, мамо, швидше, тато. Скільки можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Ви не думайте, будь ласка, перший клас — це вам не казка. Перший клас для нас робота, для батьків нова турбота.
Я сьогодні встав раненько, маму, тата розбудив і на лінійку поспішив.
Вчитись буду я старанно, зартовиться управно, лиш зарядку я зроблю, досипати знов піду. Перший дзвоник для усіх, це і радість, це і сміх, це порядок, дисципліна, знає це кожна дитина.
Пам'ятаю, дуже маленька, худенька, смішненька, з різними зачісками.
Так.
Дуже маленька і не знала, як вчитися.
Був маленьким, нічого не знав. Так поступово почав виростати і почав дізнаватися все більше.
Маленькою, нічого не знала, хотіла чомусь навчитися.
Коли я прийшов до школи, я не зрозумів, що це таке і як це. А коли походив пару днів у школу, мені дуже сподобалося вчитися, і мені, коли я вчився, якось дуже весело було.
Бо мені було цікаво ходити до школи, було цікаво вчити нову програму, а зараз я вже знаю, вже знаю більше. Так. Бо мені добре було дізнаватися нові програми, як ділити, як множити.
Крок за кроком долали непрості сходинки навчання. Разом раділи, разом сумували, разом святкували свої перші перемоги. І завжди поруч була вона, перший друг і порадник у їхньому самостійному житті, перша вчителька.
Я буду сумувати за Альоною Іванівною, тому що вона дуже була добра вчителька, вона нас вчила, вона знала до нас, як підібрати до нас спосіб, знайшла до нас мову. Да. Альона Іванівна добра, вона все дуже чітко пояснює, як, наприклад, вираз написати і під ним дії. І вона нас жаліє, коли хтось поранився чи впав.
Вона дуже любить дітей, вона ніколи не кричить на них.
Галина Іванівна добра, щедра, вона завжди кладе гарні оцінки.
Доброзичлива, завжди бажає всього найкращого.
Чимало зусиль треба докласти, аби навчити не тільки читати і рахувати, а й знаходити спільну мову в колективі. А для цього потрібно встигнути скрізь і всюди, і домашні завдання перевірити, і найбільші секрети вислухати. А ще, мабуть, діти мають стати частиною власного життя. І в даному випадку спрацьовує принцип «чужих дітей не буває».
Сторонке платочки в руках теребя, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло девчонкам отчего-то, они статистике назло в сторонке платочки в руках теребя, да потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Я дізнався, як визначати у мові дії, зміни, в математиці, як рішати приклади, задачі. З читання навчився гарно читати.
Я навчився багато нового.
Люблю грати у рухливі ігри, у хованки, в вище землі.
Мій улюблений предмет українське читання. По мові ти дізнаєшся щось цікаве, про слова.
Мій улюблений предмет математика, тому що там розвивається логіка.
У мене математика і фізкультура. У мене читання і мова. Я ні в кого не списую, мені не треба. Моя улюблена казка «Як Незнайко був художником».
Що тобі в ній подобається?
Мені подобається у ній, як він малював картини. Вони були всі смішні.
А чого тебе вчить та казка?
Не смійся з других, а подивися на себе.
Для дорослих 4 класи зовсім небагато, але для дітей це поки що все їхнє життя. І лише від учителя залежить, наскільки цікавим та змістовним воно було.
Працюючи в школі 26 років, визначила для себе заповіді, яких дотримуюсь щодня. Поважай дитину, допоможи, не помилися, не нашкодь.
Там, де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавши солов'я, сплять річки та гори. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Тут стежки мої поля, сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Запитати хочу я у цілого світу, де ще є така краса зелені квіту. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
В майбутньому я мрію стати юристом, тому що ця професія захищає права людини. Я би дуже хотіла стати майбутнім художницею. Коли я виросту, я хочу стати ветеринаром, тому що мені подобаються звірі. Я би хотів стати будівельником.
Художником.
Альоні Іванівні я хочу побажати, щоб на другий рік у неї були хороші діти і вона їх провчила так само, як і нас. Я б хотів побажати Альоні Іванівні, щоб у неї наступні діти були чемні і розумні, як ми. Щастя, добра, квітів, радості в житті.
Ми будемо її навідувати, пам'ятати її.
На другий рік <clears throat> слухняних дітей. Я б хотів побажати Альоні Іванівні ще багато учнів, щоб вони були слухали її і не підводили в навчанні.
Так, щоб вони її не кричали.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою, здоров'я.
Так, щоб вона ніколи не хворіла.
Закінчення четвертого класу – це ще не прощання зі шкільним життям. Але позаду залишилось те, що неможливо повторити і прожити заново.